Так, я тобі ось цей купила.
Ось цей.
Да, ось цей купила. Так, 50,
50,
70 євро.
70, 70 євро. Ось так ось.
По курсу, да, розрахувалася, все добре. Ой, очень классный магазинчик.
Пакет.
Потом покажешь его с улицы.
Спасибо, но сделайте рекламу на Украине, когда возвращаетесь
Да. У нас канал на
Спасибо.
в наш магазин.
Ютубе. Очень, уже очень давно веду канал на Ютубе.
Обязательно.
Мы вообще с Мариуполя.
Чем занимаетесь?
Чим занимаюсь?
Что делать? Какие видео там создаете?
Так, ось цей магазинчик. Зараз я вам покажу, де ми брали гаманці. Ось така назва, і він знаходиться ось тут, бачите, на куточку. Дуже класний тут продавець, мені сподобався хлопець. Відношення дуже ставлення до туристів супер, на вищому уровні. Ставлю 100 із 100 оцінку. Бачите, гранати. Ой, я хочу доторкнутися. О, гранатка! А ось так вона квітне, бачите, квіточка. Ось. Хто не бачив? Ось так. А тут ще, а якось дивно, да? Тут квітне, ось тут квітне, а там вже пішли ягоди. Плоди вже, плоди. Нічого собі, да? І лоза виноградна. Тут дуже багато винограду. Не поспішаємо, прогулюємось і любуємось. Будиночки дуже гарні. Мабуть, от ці люди тут і живуть, хто працює в магазинах ось таких.
Бесплатная реклама.
Да, безкоштовна реклама, ну нічого. Ось такі часики міряю. А ну покажи, там цінники є.
Это не это пробник.
А, проба там.
Это проба, тут не видно.
В общем, 145 євро коштують.
Тук са имам три.
Дуже класні.
Ти колко броя имаш?
І ще Соньки я знайшла ось такі сережки.
Бяла, какво искаш повече да ти намеря? Ето.
Є каблучка ось така. Ось такий кулончик. Сонька міряла ось таку каблучку. Оце мені дуже подобається, Ленка чітко.
Заповядай. Извинявай. Благодаря, пак заповядай. Или ета, или ета.
От ця каблучка, вона тобі може заважати ось тут, між пальцями.
Угу.
Чакай да ги сравним.
І буде тебе подразнювати тебе.
Чакай, стой така. Просто да ги сравним. Сравни. Това е по-хубаво май.
Оця класна, оця мені подобається.
И той е хубаво черно.
Я б таку взяла собі.
Давай я туда возьмем.
Е това.
Так, а ціна її скільки?
То е 22. То леко. То е ефтино. 22 лева.
Угу.
Вы в евро заплатите, да?
В євро, да.
Хорошо. Днеска коя дата е?
26-е, да, сьогодні.
Да.
Не, это, я думаю, это красивее. Это очень яркое. Я положу на плечо.
Да.
Сам только так, да. А, мне то тоже симпатичное.
Ну як ти?
Какая лучше, как думаешь?
Если на лето, то больше эту. Если если круглый год, то лучше вот эту, да.
Это круглый год. Да.
Если она, мне кажется, это более универсально вот это.
Давай вот
Меня это более нравится. Это как-то тот цвет. Ну, это мое мнение. Это очень хорошо на Соню.
Да, вот это более универсально.
Да.
Приглушенные тона, они не такие яркие.
Да, очень такие интеллигентные, богатые, интеллигентные.
Богатые, интеллигентные, да.
Это бери.
Мы друг друга поняли. Давай вот эту берем.
129, 100 лево за
Угу, давай, где-то 50 будет, да? 50, давайте.
евро, да.
Таку сумочку собі обрала я.
165.
90 левов. 90 левов. Взяла ось такий рюкзак для Данила, 100 левів або 50 євро. Ану, повертайся.
Ами да возьмешь дорогу.
Ось такий класний, до школи буде ходити. Ану. І оце ж.
Соня.
Задоволений?
Да?
А собі ще до сумочки, до перчаток ось такий каменець взяла.
А, почему это? Это не кожа уже. Это не кожа.
95 левів, такий м'якенький-м'якенький, багато відділів. Я ж кажу, що у вас може тут
Это уже не кожа. Это не кожа, не знам дали искаш. Такого 20 лева.
20, ні.
Не надо не кожа.
Ні, я таке не полюбляю.
Ты любишь кожу.
Да. Много карточок тут багато. Чого засунуть, можна покласти сюди і телефон. Такі маленькі гаманці. Різні ціни. У мене такий от із Туреччини був. Отакий саме був. Його украла. Ось такий, можна взяти собі такий саме. Такий віяло 15. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Ти стана, бе? Ти се спортуваш ли тук в магазина?
Діамонт. Діамонт Гранд Маркет. Зараз ми сюди зайдемо, ще подивимось тут продукти. Але я вже притомилася. Данька собі покажи, який ти рюкзак собі. Який ти собі рюкзак обрав, ось такий. 100 левів він або 50 євро. І ось там пакаван, там собі Сонька брала сумку, все потім вам покажемо.